Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка! Вас вітає дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Дуже близько при дорозі жила мала суниця. До неї часто в гості приходила чорниця. Ягідки дружили, тому що дуже близько, майже поруч жили. Та ось одного разу суничка зажурилася.
Чомусь до мене зранку чорничка не з'явилася. Піду я подивлюся. Поділась десь вона, а раптом з нею трапилась якась страшна біда.
І дуже-дуже швидко по стежечці пішла. Прийшла вона до хатки.
Чорничко, де ти є? Що трапилось, сестричко? Ти не лякай мене,
промовила суничка. Та тиша навкруги. Нема ніде чорнички, ні в хаті, ні в дворі.
Ой, лишенько, щось трапилось, піду її шукати. Вона могла у полі у квітах заблукати.
Міркує так суничка і по стежині йде. Назустріч їй малина із квітами іде.
Привіт, мала суничко. Чому така сумна?
Запитує малина.
Чорничку я шукаю, її ніде нема,
відповіла суничка.
Іду її шукати. Тоді йдемо разом, буду допомагати,
промовила малина.
Разом швидко знайдем. Так,
зраділа суничка.
Тоді швиденько йдем.
Ідуть вони, гукають.
Чорничко, де ти є? Ми тебе шукаємо. Агов, ми знайдемо тебе.
У відповідь лиш тиша, шепочуться квітки.
Ми знаємо, ми знаємо, куди потрібно йти. Ідіть по цій стежині, вона туди пішла. Можливо, з неї трапилась у лісі тім біда.
Ягідки подякували і пішли у ліс. Вони знали, що там ходить хитрий хитрий лис.
Треба швидше нам спішити, скоро ніч прийде, а маленької чорниці немає ніде.
Раптом чують недалечко, плаче хтось в кущах. Підійшли вони близенько і сказали:
Ах!
Під кущем мала чорниця сидить вся в сльозах.
Ти чому тут заховалася?
Друзі запитали.
Я від лиса заховалася, в лісі заблукала.
Плачучи, мала чорничка їм відповідала.
Не плач, люба, не хвилюйся, ми разом з тобою. Ідемо додому, ніч уже за горою.
Ось за руки узялися, біжать по стежині. Уже видно їх домівки, що стоять в долині.
Дякую я вам, подружки, що мене знайшли і до самої домівки мене привели.
Промовила чорничка. Ось уже на дворі стала темна нічка. Пора йти всім спати. Ти також, малятко, в ліжечко лягай і свої оченята швиденько закривай.